Всім привіт! В даному відео ми научимося створювати ярлики для наших програмок на базі операційної системи Windows 11. І для прикладу, нещодавно на свій комп'ютер я встановив VLC Player, але ви зараз його не бачите у мене на робочому столі, тому що ярличок просто сюди не загрузився, не встановився. Як же нам це виправити і зробити наш VLC Player доступним із нашого робочого столу, так як ми до цього привикли? Для цього нам спочатку потрібно створити ярличок для даної програмки. І для цього ми опускаємося в самий низ на панель завдань, і посерединці у нас є пошук. Натискаємо лівою кнопкою миші на пошук. Далі в даному рядку, в рядку пошуку вводимо наш пошуковий запит. І так як у нас це VLC Player, то я так і ввожу. Ось появився наш VLC Player. Можна, в принципі, обрати будь-який з цих значків, немає значення, обираємо саме перший, натискаємо на нього правою кнопкою миші. Появляється у нас контекстне меню ось таке. Натискаємо другий пункт зверху "Відкрити розташування файлу". І відкривається ось така папочка з нашими VLC плеєрами. Але, як ви можете замітити, біля кожного VLC плеєра тут є ось така невеличка синя стрілочка, це означає, що це ярлички. Нас цікавить саме програма. В принципі, можна створити із ярлика ярличок, але я вам покажу, як це все в ідеалі працює, тому натискаємо ще раз правою кнопкою миші на VLC Media Player. Відкрити розташування файлу, третій пункт зверху, відкрити розташування файлу. Натискаємо. І ось відкривається вже папочка безпосередньо з нашим VLC плеєром. Це вже наша чиста програмка. В типі файлу пише застосунок, тобто це наша програма, це є наш VLC плеєр. І так, натискаємо на нього правою кнопкою миші. Появляється ось таке контекстне меню. Опускаємося в самий низ, натискаємо "Показати додаткові параметри", і появляється уже старе, добре нам відоме контекстне меню, до якого ми привикли в попередніх версіях Windows. І тут четвертий пункт знизу "Створити ярлик". Натискаємо "Створити ярлик". Появляється ось таке повідомлення, де нас питають, чи ми хочемо помістити ярлик на робочий стіл. Так, звичайно, натискаємо кнопку "Так", це саме те, що ми шукали. І як ви бачите, у мене на робочому столі вже появився VLC Player. Це те, що нам було потрібно. І так, закриваємо. Пробуємо запустити, натискаємо два рази лівою кнопкою миші на даний ярличок, і запускається наш VLC Player. Значить, ми зробили все правильно. Так само ви можете робити з будь-якою іншою програмкою, яку ви встановили на свій комп'ютер, але ярличок якимось чином на робочому столі не появився. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайки, так як попереду у нас буде ще дуже багато всього цікавого і корисного.